Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим.
Баба їсти варе така. В вікно дивиться, дід летить, шапку знімає, куфайку на ходу, все, сапог на ходу знімає. Вона не поняла, що случилося. Дід залітає, каже: "Баба, давай бігом роздівайся, в мене стоїть". Баба ж поки начухалась, поки там наялозилась, у діда упало все. Каже дід: "Дивись, баба, побачиш ще раз, що я так буду бігти, то бігом роздівайся і сразу раком вставай". Ну, баба дальше їсти варить. Бачить, дід біжить, кепка в одну сторону, блядь, куртка в другу, сапог на ходу снимає. Баба хоп, бігом роздягнулася, нагнулася і жде. Дід залітає, як дасть носаком під сраку. Тільки й думаєш про єблі, сарай горить. На роботі в холодильнику на пиріжках лежала записка: "Не їж нас". Тепер там записка: "Пирожки мною командувати не будуть". Маленький хлопчик питає у свого батька: "Тату, тато, скажи, а хто такі зоофіли?" "Ой, синок, зоофіли — це дуже-дуже погані люди. Дуже вони, вони наносять вред цим животним". "Тато, а ти зоофіл?" "Конечно, нет, синок, конечно, нет". "Тато, а звідки я взявся?" "Ну, тебе лелека приніс". Па, ой, тато, ти ж сказав, що ти не зоофіл.
Все буде добре. Мяу.